Вартість життя не можна переоцінити. Воно вартує більше, ніж усі скарби світу разом взяті. Ваше життя безцінне. І розуміння цього має дуже важливе значення. Життя безцінне. І ви володар цього скарбу. Ви володар найціннішого скарбу на всій землі. Ваше життя безцінне, задумайтесь про це. Будь-які мільйони, мільярди, трильйони потрібно тільки до тих пір, поки є життя. Немає життя, ті гроші не потрібні. Багатства. Багатства треба до тих пір, поки є найцінніша річ у всесвіті – ваше життя. До тих пір, поки можете вдихати повітря. До тих пір, поки можете насолоджуватись їжею. До тих пір, поки можете обіймати близьких. До тих пір, поки можете бачити сонце і зорі. Ваш скарб – це ваше життя, яке б'є у вас фонтаном чи струмком, то байдуже. До тих пір, поки ви живете, ви володар безцінного дару. Там, за гранью життя і смерті, цього вже не буде. Ті гроші вже не потрібні, ніщо вже не потрібне. Задумайтесь про то. Насолоджуйтесь світом, що оточує вас. Насолоджуйтесь зустріччю з близькими, насолоджуйтесь небом, землею, повітрям, яке ви вдихаєте, насолоджуйтесь їжею, яку ви їсте, насолоджуйтесь своїм тілом, травичкою на землі, насолоджуйтесь, поки є така можливість.
Одне розуміння того, що ви володієте безцінним скарбом, скарбом життя, має надихати вас, має надихати вас, має давати вам гордість, силу, має підіймати вашу голову високо, має давати вам радість життя, радість життя, радість того, що ви живете. Ніякої печалі, ніякої грусті, нічого такого. Радість від того, що ви володар найціннішого дару. Якби ви ходили, якби у вас був мільярд доларів, чи мільйон доларів, чи мільярд доларів, ви би ходили радісні, ви би ходили радісні, ви би ходили з високо піднятою головою. У вас є дещо більше, ніж мільярд. У вас є ваше життя. І ваше життя коштує значно, значно більше. Прийміть цю ідею. Зрозумійте цю ідею. Збагніть цю ідею, прийміть її. І ви станете одним. І ви станете одним із найбагатіших людей на планеті Земля. Одним із найрадісніших людей на планеті Земля. Одним із, одним із мільйонів і мільйонів. Радійте тому, що ви живете. Радійте тому, що ви живий. Радійте тому, що світ навколо вас живий. Радійте і цінуйте своє життя. Ви найбагатша людина на землі.